Сьогодні ми з вами будемо готувати ось таке красиве, смачне, ароматне печиво мушлі. Добрий день! Ви на ютуб-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати печиво мушлі. Якщо ви полюбляєте випічку з додаванням взбитого білка, тоді цей рецепт для вас. Ну що, поїхали? Для приготування нашого печива потрібні наступні інгредієнти: борошно, яйця, ванілін, сіль, цукор, масло, розпушувач і сметана. Спочатку відділяємо жовтки від білків. Білки відправляємо поки що в судочок і поставимо їх в холодильник. Буквально там ще на хвилин десять, поки зробимо тісто. А жовтки будемо використовувати у саме тісто. Приступаємо до приготування безпосередньо тіста. Висипаємо в миску борошно, розпушувач, щіпку солі, щіпку ваніліна і холодне вершкове масло з холодильника. Все це перетираємо у крихту. Коли вже утворилася крихта, додаємо сметану, жовтки і вимішуємо тістечко. Буквально за лічені хвилинки ми отримали ось таке красиве, м'якеньке, еластичне тістечко. Запаковуємо його у харчову плівочку на півгодинки в холодильник. Поки тісто в холодильнику, ми готуємо білкову начинку. В чашу міксера відправляємо заздалегідь уже підготовлені білки, буквально щіпку солі. І на досить маленькому обертах починаємо збивати білки. Немає міксера, робимо це звичайним міксером. Це не проблема. Через декілька, буквально хвилинку-дві, поступово додаємо цукор і збільшуємо оберти. Збиваємо білкову масу, поки не використаємо весь цукор і до стійких піків.
Як бачите, наші білки готові, маса наче завмерла. Все, працюємо уже з тістом. Наше тісто охололо. Нам потрібно тепер його розділити на шістнадцять рівних шматочків. Працюється з ним легко, ну як звичайним тістом, тістом з вершковим маслом, тому нічого нового. Так, і розділяю. І тепер кожний шматочок ще навпіл. Ось так. Потім робимо з кожного шматочка тіста кулечки і прикриємо рушничком, щоб не обвітривався. І не забудьте в цей період увімкнути духовку на сто вісімдесят градусів на верхній і нижній нагрів. Всі заготовки у нас готові. Формуємо тепер тістечко. Розкачуємо, робимо як можна таким круглішим. Ось так. Добавляємо в серединку наш білочок. Можна ще чуть-чуть. Буде смачніше. Ось так. І заліплюємо. Так, як мушлю. Можна її трошки привідкрити потім. О, ось так. Бачите? Все викладаємо у духовочку. Те ж саме робимо з усіма заготовочками. Формуємо красу. Те ж саме робимо з усім тістом. Формуємо ось такі мушлі.
І на деко. Отже, буквально за декілька хвилин наше печиво готове для випікання. Випікаємо у розігрітій духовці сто вісімдесят градусів, верхній і нижній нагрів двадцять-двадцять п'ять хвилин, в залежності від вашої духовки. Наше печиво мушлі готове. Ну що, презентуємо і смакуємо. Ось таку гору смаколиків ми отримали за досить маленький проміжок часу. Можливо, я чуть-чуть їх пересмажила, як бачите, потемнів білок, але це вже, е, залежність від духовки. Ну, тепер смакуємо. Я думаю, смаку це не пошкодило. Ніжність, смак бездоганний, дуже смачно. Ви були в гостях на ютуб-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували печиво мушлі. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!